Що далі? Я просто питаю всіх тих, хто не знає, як жити у світі і не тужити, без війн тих прожити. Земля нас носила, так довго просила її не вбивати. Господь дав нам тіло, щоб ми всю цю землю собою могли захищати. Натомість всі люди війною прожити, хотіли цю землю вкривати, все за собою громили й крушили, і землю почали вбивати. Спочатку дерева топили й громили, і воду травили, а потім війною всю землю покрили і душі свої загубили. Все гроші хапали і не зважали, що небо не знає рахунку. Чи люди не знали, чи не вважали, що в небі бажали не тіло, а душі просили в любові покрити, щоб радість дарити собою. Господь все дивився і не кривився, але все ж мав ту надію, що люди відкриють у собі свободу, але до любові і квітів. Натомість ті душі любов загубили і квіти убили собою. Війну то почали і землю вбивали, і все не зважали, що далі нічого не буде. Господь розсердився і дав нам надію, яку ми всі мали помітить. Але всі ми люди нічого з собою робити і так не хотіли. Все били, крушили і квіти топили у своїм болоті. Ми й так не змогли зрозуміти з собою, що маємо ми жити з любов'ю. До себе, до неба, до рідної крові і землю свою ми мали б любити. Господь нам відкрив би дорогу, але ми дебіли, нічого не робимо все ж для того. Земля проживе і без нас, і без горя, бо люди – це тільки хвороба. Але наш Господь все дає нам надію, що змінимо ми все для Нього. Я вірю, що є на землі той народ, який прославляє все Бога, що землю свою береже навкруги і радість приносить навколо. А може, ми душі свої все ж змінимо в краще з тобою, щоб нашу планету всю зберегти і радість наповнити знову. Я тільки почну, а ти підключи себе і інших по колу, щоб ми запустили процес навкруги і землю всю вкрили любов'ю.